Ахо, вітаю! Сьогодні ми з вами зробимо практику по завершенню минулого року, тобто старого року, та налаштуємося на новий рік. Мене звати Тетяна Роїк, я атмолог та атмахілер, і моє вібраційне ім'я ТаЯна. Практика, яку ми будемо робити, вона є психотерапевтична, але в полі атмолога, атмахілера будь-яка практика стає квантовою. Що значить квантова? Квантова – це означає, що робота буде йти одночасно на всіх рівнях. Тобто ми будемо робити, завершувати цей старий рік, а одночасно буде йти робота по завершенню процесів, доступних на даний момент кожному окремо, в залежності від його системи, в родовій системі, в текучому житті і на рівні нашої душі, на рівні тих втілень, які були до цього втілення. Отже, з чого ми починаємо? Перший крок – це потрібно згадати, пригадати, можливо, навіть записати, взяти ручку. Все те, що було за цей рік зроблено, які ми стали, чого досягнули, які якості в собі ми виробили. Тобто всі ті наші успіхи, всі ті цілі, всі ті бажання, які ми за цей рік досягнули. Друге – це подивитися на те, що ми планували, чого хотіли, і це нам по якимось причинам не вдалося. Це був перший крок. Другий крок. Наша задача – завершити все те, забрати ті енергії, які давалися на все те, що ми хотіли досягнути, що не завершене, на всі ті процеси, і перенести ці енергії на двадцять п'ятий рік, тобто на новий рік. Для цього нам потрібно взяти або два листочка будь-якого формату, маленьких будь-яких, або взяти один листочок і ось розділити його ось так. Можна на половинку, підписавши ось тут двадцять четвертий рік і тут двадцять п'ятий рік.
Тобто наша задача, яка наша задача, полягає в тому, що ми завершили те, що не завершене, тубусували енергію, яка була нам дана на наші бажання, але яких, по якихось причинах це не спрацювало, і перенести на цей новий рік. Для цього ми беремо. Ви можете поставити відео на паузу, положити листочок так, як вам буде зручно. Я просто покажу ось тут, ставимо точечку і починаємо з цієї точки малювати. Це буде виглядати ось так. Не відводячи руки, в довільному порядку, як буде вам іти. Я зараз просто це покажу, зроблю і вам покажу. Ось, ставимо точку, і ми будь-як починаємо водити ручкою по листочку. Одночасно нам потрібно перейти в стан квантового свідка, тобто стати тим, хто дивиться на того, хто це робить, хто тримає ручку і водить цією ручкою по листочкові. І стати тим, хто спостерігає за тим, хто дивиться, і за тим, хто це робить. Якщо це складно уявити, то достатньо того, що ви просто будете знати, що є той, хто за вами дивиться, і є той, хто дивиться за тим, хто дивиться. І завдання в тому, щоб ви, роблячи оцю, оцей такий процес, оцю таку виконуючи таку роботу, ви по завершенні, не відриваючи руки, перейшли на слідуючий листочок і просто зробили декілька рухів.
Ось таким чином із старого року забираємо всі енергії. Тобто ми заходимо в ті місця, в ті ситуації, в ті наші бажання одночасно і забираємо скрізь свою енергію. Ми її наче катапультуємо на новий рік. Ми її якби налаштовуємо на новий рік, забравши із старого року. Третій крок – це ми дякуємо своїй душі, хранителям нашому роду, вищому нашому я за проведену роботу і просимо виділити достатньо енергії для завершення всіх процесів в гармонійному та безпечному режимі для нас, для нашої системи, для всього нашого роду, для всіх і кожного, во благо всім нашій землі, нашій країні і нашій планеті. І пам'ятайте, в що ви вірите, вірите, те й тут. Оха!